Вітаю, друзі! Розберемо ситуацію, яка вчора наробила галасу в інтернет-ресурсах. Голова Пентагону, а по-новому військовий міністр С Ш А Піт Гегсет зізвав сотні генералів та адміралів на екстрену зустріч. Так, що це в нас? Двійка пентаклів, щось з пустого в порожнє, щось несерйозне. Наразі невідомо чому, тож запитаємо у карт Таро. Так. Дно колоди. Що нам скаже дно колоди? О, знову двійка пентаклів, вказує на нестабільність, якусь несерйозність, повідомлення, інформація. А повішений сонце місяць, тут відсутність логіки. Типу прояснити затягнуту ситуацію, пов'язану з невідомим. Комунікація, ієрофант. Непорозуміння у комунікації всередині структури по ієрофанту в ієрархії, статутні стосунки. Треба згадати, що цей Піт Гегсет – специфічний персонаж. Він у минулому відомий скандалами із жінками, телеведучий. Тож карти показали юридичні питання в цій установі по дурню, ймовірно, відсутність дисципліни. Що ще? Бездіяльність серед військової еліти керівного складу армії, чи те, що вони не сприймають всерйоз його керівну позицію. Ну, ще. По четвірці жезлів, так, прикриємо. Це якісь, тут якісь внутрішні розбірки в нього з військовою елітою армії С Ш А. Ну, так дуже на це схоже. Ютуб не схвалює такі картинки. Ну і що? Так. Тут точно проблеми з комунікацією всередині установи. І крім того, зустріч виявилася не такою вже терміновою, бо перенесена, перенесена на слідуючий тиждень, до речі. Ну, що нам покажуть додаткові карти? Тож, це проблеми внутрі, всередині армії, а додаткові карти полізли подвиги з жінками в минулому.